Ручне ткацтво – це двостороннє плетіння бісером, яке виконується без верстата. Такий спосіб застосовується для виготовлення браслетів, герданів, гаманців та інших виробів із бісеру. Отже, сплести суцільне бісерне полотно, яке не відрізняється від тканого на верстаті, можна однією голкою і нитками та бісером потрібних кольорів. Пропоную зробити зразок, і для зручності ми будемо використовувати великий бісер потрібних нам кольорів і також схему. Схеми для виробу можна виготовити самим, використовуючи папір у клітинку, або взяти готові візерунки. Для браслету ми будемо використовувати ось такий візерунок. Він буде як рослинний орнамент у нас повторюватися і виготовлятися із трьох кольорів: білий, чорний та червоний. Плести будемо, завширшки буде він у нас сім бісеринок. Отже, зараз я пропоную вам виготовити свою схему для браслету.